Росія спробує анексувати окуповані території України до чи після першого жовтня, щоб незаконно залучити до мобілізації українських громадян. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Саме ця дата є початком циклу призову в Росії. Кремль може включити українських громадян на окупованих територіях у російський призовний цикл, розширивши примусову мобілізацію для громадян України у війні проти України. Як і російські громадяни, згідно з російським законодавством, українські чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти семи років на анексованих територіях отримають право на військову службу, вказують експерти. Деяких українців уже мобілізовано. Так званий губернатор Севастополя прозвітував про мобілізацію близько двох тисяч осіб в окупованому Криму і Севастополі.